Друзі, вас вітає компанія ProCar прямо з Південної Кореї. Сьогодні взяли ще одну дуже класну автівочку на продаж. Взяли її з аукціону цілих автомобілів K-Car в Південній Кореї. І, скоріш за все, це відео ви побачите, більш таки розгорнутий огляд, бо бачили коротеньке відео по ній, тут буде трохи більше інформації. А також не забувайте, що у нас є повний фото-відеозвіт. Перед тим, як ми купляли цю автівку, ми перевіряли її на аукціоні. І також є ще один фото-відеозвіт, коли вона вже приїхала до нас на базу. І тут також ми її ще раз перевіряли. Дуже незвичайна автівка в тому плані, по-перше, стан. Це у нас Kia K5 комплектації SX, точніше кузов SX, комплектація Noblesse. Кузов SX відрізняється більш такими спортивними елементами, як передній бампер, він трохи агресивніший, ніж у звичайної K5, видно збоку, а також спортивне кермо. Ну і до цього всього у нас тут є ще й панорама. Ця автівка 2015 року випуску по шилду, також 164 тисячі кілометрів пробігу має на даний момент. Авто не із-під таксі і не з-під оренди. У автомобіля була тільки власник фізична особа, це підтверджено документально, а також підтверджений пробіг, як документально по CarHistory, іншим там додаткам, так і технічно, тобто все це перевірено і ми гарантуємо те, що пробіг буде відповідати дійсності. По самій комплектації Noblesse є практично все. По-перше, це електропривід передніх сидінь. І справа, і зліва також є бокове ще управління електроприводом переднього пасажирського сидіння. Кермо, як бачите, трохи зрізане внизу, це спортивна версія, є круїз-контроль, повний мультируль. Ну, тут курсова устойчивість таке. Є двохзональний клімат-контроль, такі вставки типу під дерево, два ключа, обдуви, підігріви передніх сидінь, ще шторочка. Все дуже охайне. Рідна мультимедіа, зеркало з хайпасом та автозатемненням, стеля все чиста. Ну і видно по стану сидінь, що за автомобілем дуже охайно дбали. На задньому також це двохконтурні підігріви сидінь. Видно, що працюють. Тильні сторони також все охайне та чисте. По технічному стані автомобіль весь в рідній фарбі, він повністю безаварійний. Тут абсолютно нічого не мінялося, не ремонтувалося. Ціле свіже авто. Двигун і коробка відпрацьовують нормально, тут навіть є додатковий коврик. Хоча перший раз взагалі бачу таке в таких машинах, але людина дбала про машину, тут навіть такі дрібниці є, і це вже є приємно. Камера заднього виду з динамічною, до речі, розміткою. Це вже також щось значить. А самим приємним бонусом буде для власника цієї автівки те, що тут вкруг стоїть абсолютно нова резина Michelin, і ще й дуже свіжа. Дата, вибачаюсь, з цієї сторони не видно, поглянемо з цієї сторони.
Так, дата у нас 24 рік, 42 неділя. Тобто це максимально свіжа резина. Вкруг вона все одинакова стоїть. Дивіться на залишок протектора, вона майже нова. І це вона все така по кругу. Стан автомобіля на даний момент такий, що тут взагалі не потрібно буде нічого робити. Вона виглядає чудово, тут навіть не потрібна буде поліровка. Просто сів і поїхав. Повністю всі функції справні, тому такі автівки хочеться знаходити і продавати. Тим паче, що за надану інформацію компанія ProCar завжди несе відповідальність. Якщо ми говоримо, що це хороше авто, то це є так на 100%. Ще трошки покажемо під двигуном. Тут, бачите, нічого не намивали, не натирали, все як є. Робочий стан, жодних підтіків масла чи інших зауважень. Не знаю, чи по комплектації все сказав так швиденько. Те, що є круїз-контроль, то все є дуже добре. Пробіг ще раз можемо зазначити, а також показати він номер. Та й, в принципі, напевно, все. Але дуже рідкісний екземпляр, щоб знайти його в такому стані, по такій ціні, ну, це місяці можуть піти, бо таких автівок дуже мало в Кореї. Тож наразі вона у нас в продажу. Ціна в Кореї або ж в морі 7650 доларів. Ціна під ключ в Україні вже з розмитненням 13 200 доларів орієнтовно. Так що пишіть, друзі, дзвоніть, відповімо на всі питання, надамо всі матеріали, підтвердження, все як у людей. Дякую за увагу, всього доброго.